Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Війна. Небезпека для існування нашої держави, що надходила від інституту парламентаризму. Частина друга. Наступний парламент обирається на п'ятирічний термін на двадцять першому році незалежності під час президентства четвертого президента. Але його антинародна діяльність разом із зрадництвом інтересів нашого народу четвертим президентом, що втече до Східної Федерації, в інтересах якої він і працював, приведе до Другої революції гідності. За рік до проведення цих виборів відбувся конституційний переворот за змовою Конституційного суду і четвертого президента. Тож четвертий президент отримав позахмарні повноваження, а парламент втратив частину своїх повноважень. А ще четвертий президент не простив своїй суперниці, цій несамовитій жінці, звинувачення у фальсифікації президентських виборів. За надуманих брехливих звинувачень його кишеньковий суд ув'язнив її. Тож у цих парламентських виборах вона брати участь не могла, а її платформу однодумців очолила особа, яка згодом зрадила її. У цих парламентських виборах, шостих по рахунку після отримання незалежності нашою країною, так як було змінено знову законодавство і половина парламенту, двісті двадцять п'ять чоловік обиралися по одномандатних округах, а двісті двадцять п'ять чоловік від платформ однодумців, яких у виборах взяло участь двадцять три. Для платформ однодумців був піднятий поріг прохідності з трьох відсотків до п'яти відсотків. У парламент ввійшло п'ять платформ однодумців. Якщо парламентарів, яких провели платформи, було сто двадцять один з двохсот двадцяти п'яти, то по одномандатним округам демократичних парламентарів було обрано тільки п'ятдесят вісім з двохсот двадцяти п'яти. Тож більшість у парламенті знову отримали проімперські сили. Головою парламенту було обрано імперця, вправного маніпулятора, який зводив на нівець всі пропозиції опозиції. Цей парламент запам'ятався прийняттям так званих диктаторських законів під час Другої революції гідності, якими обмежувалися права громадян, особливо тих, які приймали участь в супротиві владі. Закони були ухвалені з грубим порушенням процедури. Голосування проводилося підняттям рук, а не за допомогою електронної системи парламенту, що спричинило загострення протестів в країні, сутички народу з силовими структурами і захопленням народом адміністративних споруд столиці та землях країни. Коли революція перемогла, голова парламенту втік з країни, четвертий президент втік з країни. Тоді парламент обрав нового голову парламенту з числа прогресивних демократичних парламентарів, який взяв на себе виконання тимчасових обов'язків президента держави, і парламент призначив дострокові президентські вибори. Після обрання п'ятого президента парламентська коаліція розпалася. Тоді п'ятий президент в зв'язку з відсутністю коаліції в парламенті призначив дострокові парламентські вибори. Це були сьомі по рахунку парламентські вибори за часів незалежності нашої країни. На цих виборах залишився попередній принцип обрання парламентарів: двісті двадцять п'ять парламентарів по одномандатних виборчих округах і двісті двадцять п'ять парламентарів по багатомандатному виборчому округу від платформ однодумців, які прийняли участь в цих виборах, а в них прийняли участь двадцять дев'ять платформ, з яких шість платформ провели своїх представників до парламенту. Коаліцію більшості утворили парламентарі від п'яти платформ однодумців. Було обрано голову парламенту від платформи однодумців симпатиків п'ятого президента, а першим заступником парламентаря від платформи однодумців особи, яка на попередніх парламентських виборах очолювала платформу однодумців цієї несамовитої жінки і, зрадивши її, розколола її платформу. Ось цими, що відкололися, ця особа створила свою платформу, назвавши її «Фронтом змін». На цих парламентських виборах його платформа ввела вибраних по одномандатному виборчому округу на одного парламентаря більше, ніж платформа однодумців п'ятого президента. По погодженню з п'ятим президентом ця особа очолила уряд. Та проблеми, що супроводжували роботу уряду за керівництва цієї особи, змусили президента примусити цю особу самостійно відмовитися від керівництва урядом. Президентський тиск увінчався успіхом. На голову уряду п'ятий президент рекомендував парламентаря від своєї платформи, що був головою парламенту, і парламент затвердив цю особу, якого згодом назвуть найуспішнішим головою уряду за всіх попередніх часів незалежності. Головою ж парламенту було обрано першого заступника голови парламенту від платформи попереднього голови уряду. Але, незважаючи на це, ця платформа вийшла з коаліції. На цьому коаліція могла б перестати існувати. Створити нову коаліцію без проімперської платформи однодумців було неможливо. Це сталося на другому році роботи цього парламенту. В такому випадку президент мав би дочекатися тридцяти днів роботи парламенту без коаліції і тоді оголосити про розпуск парламенту.
Але п'ятий президент, отримавши соціологічні опитування з результатами, що у випадку дострокових виборів перемогу з усіх платформ однодумців отримає платформа однодумців цієї несамовитої жінки, не став розпускати парламент. А парламент пішов на обман, ввівши в парламентську більшість позафракційних парламентарів, щоб більшість становила більше половини парламентарів парламенту. Цей обман згодом дасть повне право шостому президенту розпустити його на тій підставі, що він більшу частину своєї каденції працював без коаліційної більшості. Всі ці ігри парламента президента розхитують демократію, дають можливість проімперським силам знову брати владу в країні в свої руки і таким чином ставити країну на ту небезпечну межу, на якій країна може втратити свою незалежність. Це проявилося після обрання шостого президента, розпуском ним цього парламенту і проведенням у парламент своєї платформи однодумців із звучною назвою «Надія народу», яка створила в парламенті фракцію монобільшості. Але не будемо забігати наперед, будемо йти по порядку. На прийнятті присяги в парламенті шостий президент довів до відома парламентарів, що в зв'язку з тим, що парламент більшу частину своєї каденції працює поза законом, немає коаліції, він розпустить парламент. І наступного дня після прийняття присяги президента шостий президент підписав указ про розпуск парламенту. Чергові парламентські вибори мали відбутися в кінці другого місяця осені цього ж року. Але шостий президент розумів, що час працює проти нього. Тому кувати залізо треба, поки воно ще гаряче, поки народ ще в ейфорії президентських виборів. Тож він думав, що і парламентські вибори пройдуть з тріумфом для його платформи однодумців, якщо їх провести влітку, а не восени. Указ президента було оскаржено в Конституційному суді, але Конституційний суд визнав указ президента конституційним, і парламентські вибори відбулися у третю неділю другого місяця літа. По одномандатному виборчому округу платформа однодумців «Надія народу» набрала сорок три відсотки голосів виборців, що прийняли участь в голосуванні, і провела в парламент сто двадцять чотири парламентарів. А по одномандатним виборчим округам «Надія народу» провела в парламент сто тридцять своїх висуванців, набравши таким чином двісті п'ятдесят чотири парламентаря з чотирьохсот п'ятдесяти. Це був тріумф, бо вперше за всю історію незалежності парламентська коаліція була одноплатформою, тобто була створена монокоаліція.
Але для виконання поставлених Східною Федерацією завдань про зміну основного закону нашої країни так, щоб наша країна вступила в союз з Східною Федерацією, цієї кількості парламентарів було недостатньо. Хоча були платформи, які бажали створити з пропрезидентською платформою коаліцію, щоб мати конституційну більшість. Але шостий президент розумів, що платформи однодумців проімперських для створення конституційної більшості недостатньо, а створювати конституційну коаліцію з демократичними платформами однодумців йому не до снаги, бо така коаліція буде впливати на його парламентарів, і тоді навіть звичайні закони, потрібні йому для знищення демократії в країні, прийняти буде проблематично. Тож рішення було краще синиця в руках, ніж журавель в небі. Було вирішено зупинитися на малому, на монобільшості однієї платформи. Але те, якої шкоди ця монобільшість завдала для нашої країни, вказує на особливу небезпеку, коли народ віддає законодавство держави і управління державою в одні руки. Тільки війна не дала шостому президенту і його надійцям виконати поставлені перед ним задачі спецслужбами Східної Федерації по ослабленню і знищенню нашої держави. Ви скажете, як таке може бути? Адже війну розпочав президент Східної Федерації? Може, бо президент Східної Федерації був представником одних спецслужб Східної Федерації, а проект «Надія народу» був розроблений іншими спецслужбами Східної Федерації, які не інформували президента Східної Федерації про розроблений ними проект. Вічна боротьба спецслужб між собою. Тож зробимо висновки. Парламентаризм у незрілому суспільстві приводить не до зміцнення цього суспільства, а навпаки, до його дезінтеграції. Держава замість того, щоб зміцнюватися, слабне, а місцеві еліти зміцнюються, проводять свою самостійницьку політику. Це веде до поступового перетворення унітарної держави у федеративне утворення або у гіршому варіанті до розпаду держави на самостійні земельні державні утворення. Але є ще одна небезпека, коли парламент, створюючи перепони земельним елітам до самостійництва, передає управління державою деспоту, а таким деспотом може бути і керівник сусідньої держави, де деспотизм вже давно зміцнів. Таким деспотом і був президент сусідньої Східної Федерації. Може б, шостому президенту і вдалося передати нашу країну цьому деспоту на тарілочці з золотим обідком, якщо б на заваді цим планам не став наш народ, який на цей раз активно підтримали демократичні сили нашого західного континенту і планети.
Але це може повторитися ще не один раз. Де є гарантія, що незрілі виборці оберуть ще гіршого президента, ще гірший парламент? Таких гарантій ніхто не дасть. То що робити? Відмовитися від парламентської форми правління, відмовитися від президентської форми правління. А що ж тоді? А тоді інша форма правління. Та про це ми дізнаємося згодом. А поки що в нашій країні йшла жорстока війна. І тоді ніхто не знав, коли вона закінчиться. Через місяць, через півроку, через рік, через десять років, чи це буде столітня війна, які вже колись були на нашому західному континенті. Та війна – це не тільки горе, війна – це і радість. А коли є найбільша радість у людини? Тоді, коли вона пізнає свого Творця. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.